Доброго вечора, ми з України.
Пробувши сім днів у містечку Берастагі, я вирішив далі на південь острова Суматри. Моїм наступним об'єктом було озеро Тоба. Туди я вирушив на таксі всього за двадцять доларів. По дорозі до озера Тоба таксист запропонував мені заїхати до водоспаду Сіпісо Пісо, на що я, звичайно ж, погодився. Водоспад Сіпісо Пісо являється самим високим вертикальним водоспадом усієї Індонезії. І він бере початок у підземній річці, яка протікає під гірським плато Каро у північній частині величезної кальдер'єри озера Тоба. Його висота сто двадцять метрів, і для того, щоб туди спуститися, вам прийдеться, звичайно ж, по сходам спіральним, спіральним методом спуститись на глибину сто двадцять метрів, щоб побувати у його основи. Це величезний водоспад, і я раджу сюди обов'язково під'їхати, тому що це неймовірні красоти. Коли ви спуститесь до підніжжя цього водоспаду, шум води настільки сильний, що можете навіть кричати і вас мало хто почує. Цей водопад Сіпісо Пісо в перекладі означає лезо ножа. І він дійсно спускається з висоти сто двадцять метрів, ніби лезо ножа.
На этом мой репортаж закончен. Нужно дальше.
А от трішки в стороні від спуску до водоспаду знаходиться ось таке фотомістечко, де ви зможете е, сфотографуватись на фоні Сіпісо Пісо. Далі від водопаду Сіпісо Пісо ми рушили до е, такого містечка Парапат, звідки відходять усі е, човни до невеличкого півострова Тук-Тук. Е, я вспів на самий останній такий паром, він відходив у шість вечора. А як ви знаєте, в Азії у шостій вечорі вже темніє. Пароми тут ходять з сьомої ранку і до шостої вечора. І от до, безпосередньо до мого гестхаусу відстань становила двадцять три кілометри. Ось так виглядає Парапат. Це зовсім невеличке містечко, воно не туристичне і являється лише базою, звідки можна вирушити на паромі до півострова Тук-Тук, а також острова Самосір, яке також знаходиться безпосередньо на озері Тоба. Мій будиночок знаходився безпосередньо на березі озера Тоба, і щоранку я міг спостерігати, як пароми пропливають попри мій будиночок. І коли мені треба було переплисти на острів, на, до міста Парапат, я просто виходив наперед будиночка, чекав, поки паром пропливає, махав їм рукою, і паром підпливав безпосередньо до мене. Я сідав цей, на цей паром, і він відвозив мене до Парапата. Озеро настільки е, прозоре, що видно далеко вглиб на цілі метри, як плаває риба. А це мій готель, Регі називається. Зверху тут знаходився ресторан. Мій будинок знаходився на краю півострова Тук-Тук, і від, з нього я міг дивитися як на озеро Тоба, так і на острів Самосір. Тут проживають корінні жителі, які іменуються батаками. До дев'ятнадцятого століття дані жителі мали мінімальні контакти із зовнішнім світом. І що цікаво, що аж до тисяча дев'ятсот двадцятих років у батаків практикувалися рабство, ритуальний канібалізм і полювання за головами.
А це дерево неоднозначного в Азії фрукту дуріан. Одні його люблять, другі його зневажають, тому що він має специфічний смак і консистенцію. Основним видом діяльності даного народу на півострові Тук-Тук та острові Самосір являється вирощування рису. Тут чи не найбільші плантації, які я бачив за час перебування у країнах Азії. І так як Sumatra знаходиться в екваторіальній зоні, то саме взимку тут починається період вирощування рису. Так як півострів Тук-Тук є туристичним, то більшість будівель перероблені або збудовані у вигляді гостьових будинків. Трохи далі від півострова Тук-Тук, уже безпосередньо на острові Самосір, люди займаються вирощуванням какао-бобів. І тут е, знаходяться такі величезні сади, де я вперше міг побачити какао-боби. І ось як бачите, деякі жителі зовсім живуть і не бідно. Їхні будинки цілком напоминають європейський устав життя. А ось так проходить підготовка ґрунту до висаджування рису. А це місцева школа. Вона нагадує невеличкий будинок, і навколо цього будинку знову ж таки знаходяться поля, засіяні рисом, і сади з какао-бобами. А це саподіло. Саме завдяки голландцям батаки поступово прийняли віру в християнство. І саме ось тут на території озера Тоба дуже багато християнських храмів. Величезною несподіванкою для мене було побачити ось таку чайну троянду. Свої будинки батаки будували на сваях, і вони мають унікальний дах, якого більше ви не зустрінете ніде у світі. Це суто суматранське диво. Певно, з метою, щоб туристи більш познайомились з культурою батаків, тут і розробили такий туристичний маршрут. Він йде вздовж городів. Ось зараз я вам показую величезні поля кукурудзи. Прокладена звичайна стежка, яка йде вздовж полів. А ось це вже сад із какао-бобами. Він доволі великий, і в мене, звичайно ж, була спокуса підійти і зірвати один какао-біб, однак совість не дозволила. Але все-таки основною культурою в цій частині острова Самосір є кукурудза. А це вже папая. Вона тут росте круглий рік і дозріває круглорічно.
Цвинтарі тут доволі незвичайні. Кожна сім'я в кінці свого городу створює своє кладовище, на якому поховання відбуваються лише своїх родичів. А ось так виглядає залишок плантації з ананасів. Це, певно, ті ананаси, які ще не встигли дозріти. Основна частина їх зірвана. І тут дивно, але я побачив вперше дикі банани. Вони тут ростуть прямо біля узбіччя, і ви сміливо можете їх зірвати. Правда, вони зелені поки що. Ось така прокладена доріжка, і по бабіч неї розміщені просто джунглі впереміжку із полями. Мабуть, спеціально для туристів розробляли ось це місце Люмбан Сігіро. Це, певно, мала бути якась оглядова площа, з якої, мабуть, туристи мали спостерігати за навколишньою природою. Проте будували, будували та не добудували. І ось такий вигляд зараз тут із цього оглядового майданчика. А ось і перша місцева фауна, яку мені довелось зустріти. Така ящерка. Я її знімав із величезним зумом, так як вона постійно від мене тікала. І невдовзі я зустрів ще й ось такого метелика. Також знято за допомогою зума моєї фотокамери. А зараз покажу вам унікальну квітку, яка в нас росте в горщиках. Ось вона. Це дика орхідея. Як можете спостерігати, більшість джунглів все-таки розроблено тут і зараз на їх місці поля. А ось цей лежак, я от не зрозумів, для чого він тут знаходиться. Чи його місцеві хотіли використати як місце плати туристів, чи самі тут знаходяться, я не знаю. А ось такий гарний вигляд має поляна на острові Суматра на фоні колишнього supervolcano. Ось вдалині видніється озеро Тоба. А це? Ні, не конопля, це арахіс. Тут теж вирощують арахіс. А тепер вирушимо з вами по ще одному туристичному маршруту Сіалаган. Ось, до речі, тут такі круті ялинки. Я був тут під Новий рік і ялинки тут робили прямо з пляшок. А це суперкактус, якого ви, звичайно ж, не зустрінете у нас в Україні.
Рис тут сушать прямо на узбіччі дороги, їде машина і тут же сушать і рис. А ось це залишки будівель батаків. Їх з кожним роком стає все менше і менше, проте вони круті. А оце е, кладовище. Тут е, поховані люди і ось такий тотем на фоні них, і попереду хрест із християнства. І все це на фоні озера Тоба. Виглядає дуже круто і класно. Ось зараз ви можете спостерігати, як виглядає озеро Тоба. Це практично гирло колишнього supervolcano. А ось такі пташки тут співають і радують вухо. Доволі класно те, що тут проживає не дуже багато жителів, до того ж туристів тут ще не є багато і велика частина от територій є автентичною. Ось як для прикладу тут. А ось це дерева манго, до речі. Вони ще зелені, тому зірвати їх немає можливості, проте, проте вони тут ростуть також вздовж, вздовж дороги. А ось так прикрашають деякі місця місцеві художники. А ось це джекфрут. І він тут також росте вздовж доріг. Як бачите, він тут і псується, і падає, і мало хто ним цікавиться. А це, до речі, місце, де колись е, виконували жертвоприношення. Автентичні стільці і ось стіл із е, кровостіками. А зараз я вам покажу, як виглядає стародавнє кладовище, на якому поховані кілька місцевих сімей. Ось такий тотем на три поверхи, він вже з атрибутами християнства, проте із елементами місцевого, місцевих е, звичаїв. Ось такий вигляд на місцеве е, поселення. Все ще є такі будинки гарні, і це доволі круто. Також, так як це озеро величезне, тут займаються і рибальством.
А тепер я пройду з вами і покажу, як виглядає саме півострів Тук-Тук. Це саме туристичне місце на острові Самосір. Саме тут зосереджені всі готелі, ресторани, магазини і інші заклади для того, щоб турист ні в чому собі не відказував. Проте, проте самих туристів тут дуже і дуже мало. Це пов'язано з тим, що острів Суматра в цілому не є популярним місцем для туризму, так як тут немає ніяких розваг, окрім того, що ви можете пройтися і, і побачити красу природи, а також скупатись в озері Тоба. Причому в самому озері Тоба ви не зможете скупатись в будь-якому місці, так як по всьому узбережжі знаходяться ці готелі, і кожен готель огорожений. І якщо ви захочете скупатись безпосередньо в озері Тоба, то вам необхідно йти до свого готелю і вже безпосередньо з його території можете вийти на узбережжя озера. Самих місцевих жителів тут залишилось дуже і дуже мало, їх буквально е, кілька десятків сімей. Все, все, останні, все інші місця повністю під е, готельним ресторанним бізнесом. Ось як бачите, всі площі використані для того, щоб турист міг якомога довше тут знаходитись. Ось ще одна фауна, місцева пташка, яку я також не знаю, як вона називається, проте вона дуже гарно співає. А ось це вже новомодні будинки для туристів у стилі батаків. А ось так виглядають місцеві автентичні будинки, в яких живуть люди, які не задіяні в туристичному бізнесі. Проте їх дуже мало. А ось це місцева поліклініка, в яку ви можете звернутися у разі потреби. Проте всі послуги тут платні і гроші потрібно платити доволі значні. А це місцеві автентичні тотеми, які місцеві жителі зібрали, мабуть, з усієї Суматри. Виглядає класно. Як я вам казав раніше, для того, щоб туристи сюди захотіли приїхати, багато будинків дуже зроблено у стилі батаків. Це так, як для прикладу в Камбоджі зроблені місцеві готелі у стилі Ангкор-Вату.
Як тільки туристична зона закінчується, відразу починаються поля, на яких ви побачите, як місцеві жителі обробляють їх під рис. А ось так даний рис висаджується. До речі, ви можете попросити і самі взяти участь у цьому процесі. Доволі цікаво. Думаю, вам сподобається. Я таке пробував робити, коли був на острові Балі. Знову озеро. Озеро настільки чисте, що навіть вон з висоти видно метрів на п'ять-шість в глибину, і видно, як плаває риба. А ось такі, ось так виглядають пароми. Вони тут курсують приблизно раз на півгодини. І окрім паромів, тут особливо зранку і на вечір дуже багато місцевих рибалок. До речі, я бачив рибалок, аквалангістів, і у них улови доволі серйозні.